Новинка, на яку так всі довго очікували: ступінчаті кобальтові сверла R6M5К5 серії Alloid Pro. Розміри в асортименті з 4 до 20 мм, з 4 до 30 мм, з 6 до 38 мм. Вони призначені для сверління різних матеріалів. Чорний та кольорові метали, ідеально для нержавіючої та жароміцної сталі, для пластику. Сверло виготовлене швидкорізальної сталі R6M5К5. У складі вольфрам 6-7% підвищує твердість та теплостійкість, молібден приблизно 5%, теж збільшує міцність та теплостійкість, кобальт приблизно 5% підвищує міцність під час нагріву та хром близько 1% збільшує корозійну стійкість сверла. Завдяки чому сверло витримує короткочасний нагрів до 700 градусів за Цельсієм та не деформується. Кут заточки становить 135 градусів, можна використовувати без попереднього засверлювання та накернювання поверхні. А тепер про переваги ступінчатого сверла Alloid Pro. Точне центрування мінімізує биття та покращує якість отворів, знижене тертя забезпечує плавне свердління без надмірного нагріву, швидке відведення стружки, конструкція ріжучих країв запобігає заклинюванню свердла, та також свердла підходять для різних інструментів. Рекомендуємо використовувати з охолодженою рідиною під час роботи з твердими матеріалами.